Ой ти, козаче молоденький, довго гуляли ми з тобой. Та й нас застала темная нічка, ой ти мій милий дорогой. Та й нас застала темная нічка, ой ти мій милий дорогой. Скажи, козаче молоденький, а де ж ми будем ночувать? Там у лісочку темнім зеленім, ти ж моя люба й дорога. Там у лісочку темнім зеленім, ти ж моя люба й дорога. Скажи, козаче молоденький, а що ж ми будем простилать? Стели ряденце під моє серце, ти ж моя люба й дорога. Стели ряденце під моє серце, ти ж моя люба дорога. Скажи, козаче молоденький, а чим ми будем криватись? Я темною хмарою, ти людською славою, ти ж моя люба дорога. Я темною хмарою, ти людською славою, ти ж моя люба дорога. Скажи, козаче молоденький, а що ж ми будем снідати? Я буду булку, ти думай думку, ти ж моя люба дорога. Я буду булку, ти думай думку, ти ж моя люба дорога. Ой ти, козаче молоденький, а що ж ми будем робити? Я йду жениться, ти йди топиться, ти ж моя люба дорога. Я йду жениться, ти йди топиться, ти ж моя люба дорога. Ой ти, козаче молоденький, в ставку холодна вода. Я тобі кажу, стрибай відразу, ти ж моя люба дорога. Я ж тобі кажу, стрибай відразу, ти ж моя люба дорога.